Подвійну оплату за комунальні послуги можуть заплатити мешканці Коломиї через раптове банкрутство банку, який проводив платежі.
Це квитанція, яку я оплатила за світло у банку Брокбізнесбанк. Це оплата у Брокбізнесбанку двадцятого лютого.
Електроенергія, вода та газ коломиянці Галині обходиться у триста гривень щомісяця. Жінка платить справно, та попри це нині вона боржниця. Гроші, сплачені за лютий, на рахунки комунальних підприємств так і не поступили.
Я, напевно, була б і не знала, що мої рахунки не прийшли до адресатів. Але мені прийшло повідомлення за світло, що у мене є борг. Якщо я його не оплачу, мені виключать світло.
За надані послуги Галина платила в місцевому відділенні банку, який пов'язують з оголошеним у розшук Сергієм Курченком. Фінансова установа нині банкрот. Рахунки заблоковані, платежі тут більше не приймають. На камеру говорять неохоче.
Банк не виконує свої зобов'язання, тобто чекається, поки, поки е, працює адміністрація, проводиться інвентаризація там всіх рахунків, того всього.
По області в цілому у нас є таких триста шістдесят один споживач, по яким не перераховані кошти нашій компанії. Сума, яка не надійшла на рахунки нашої компанії, складає сто вісім тисяч гривень. В основному це споживачі найбільших районних центрів і міста Івано-Франківська. Такі районні центри, як Калуш, Коломия, Надвірна та Долина.
Відключати Галину від благ цивілізації комунальники поки не будуть. Юристи кажуть, на це в них немає права, та все ж радять перестрахуватися.
Люди, які опинились в цій ситуації, в даному випадку споживачі, вони не мають нести жодної відповідальності, оскільки вони свої договірні зобов'язання виконали. Що я можу їм порадити? Порадити можу наступне: звернутися із заявами до керівника енергопостачальної компанії про те, що вони свої зобов'язання виконали, і підтвердити таке квитанціями відповідними.
Натомість енергетикам наразі залишається лише чекати на гроші щонайменше три місяці, допоки фінансова криза в банку не стабілізується.